До вашої уваги акторська вистава драма феєрія «Лісова пісня». Події, описані в творі, відбуваються у старезному, густому предковічному лісі. Серед краси і величі прадавніх волинських лісів мешкають міфологічні істоти. Серед них живе безтурботна лісова русалка, дівчина Мавка. Але одного разу у ліс приходять люди. Красуня Мавка прокидається від зимового сну і чує, як грає на сопілці сільський парубок. Вона одразу закохується в простого сільського хлопця, заради якого переходить жити до людей. Але люди живуть за іншими звичаями, мають інші цінності. Мавці важко стати для них своєю. Коли Лукаш зраджує кохану і сватається до Килини, Мавка втрачає бажання жити і добровільно погоджується покинути цей світ. В основі сюжету драми Лесі Українки одвічна проблема взаємин людини і природи.
Мавко! Ти з мене душу виймаєш, чуєш?
Мені зірка в серце впала.
Мавко! Ти з мене душу виймеш!
Завітайте до навчального театру Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого на студентську акторську виставу драму Лесі Українки «Лісова пісня».
Приходьте дивитись нашу виставу, ми дуже стараємось.
Чекаємо вас за адресою: місто Київ, вулиця Ярославів Вал, 40, метро Золоті Ворота. Усі деталі, як придбати квитки, є на офіційному сайті та партнерських сайтах.